Протягом останніх років Україна стала важливим гравцем на світовій арені технологій. У цьому випуску я розповім про тридцять три успішні ай ті-компанії та продукти нашої країни або родом з України, якими точно можна пишатися. Від стартапів до великих корпорацій. Ці компанії не лише вражають інноваційними рішеннями, але й роблять значний внесок у розвиток економіки та створення нових робочих місць. Тож, почнемо. Grammarly. Коли у дві тисячі дев'ятому році троє українців створювали сервіс для допомоги у написанні текстів англійською Grammarly, вони не уявляли, що через десять років їх стартап оцінять у понад мільярд доларів. Історія Grammarly почалася, коли Максим Литвин та Олексій Шевченко створили сервіс для виявлення плагіату MyDropbox. Дмитро Лідер приєднався до проєкту як інженер. MyDropbox став популярним у навчальних закладах. Його використовували понад вісімсот університетів та два мільйони студентів. У дві тисячі сьомому році компанія Blackboard придбала MyDropbox. Литвин, Шевченко та Лідер задумалися над причинами плагіату і вирішили створити сервіс, який би допомагав з письмовою комунікацією. Так почалася робота над Grammarly. Спочатку сервіс називався Sentence Work, потім Essay Writer і в травні дві тисячі десятого року отримав сучасну назву Grammarly. З початку повномасштабного вторгнення компанія активно допомагає постраждалим. До прикладу, нещодавно Grammarly задонатила двадцять мільйонів доларів для Охматдиту. Readdle. Історія компанії починається у дві тисячі сьомому році, коли її засновники придбали перший iPhone за шістсот доларів. Один. Вони зрозуміли, що на ньому навіть неможливо прочитати книгу. Так з'явився сервіс Readdle для читання книг у Safari. За два місяці стартап здобув п'ятдесят тисяч користувачів і потрапив до топ десять додатків для iPhone. Через рік Apple запропонувала компанії з'явитися в App Store в перший день його запуску. На розробку додатка пішло чотири місяці. Команда працювала віддалено, зв'язуючись по Skype. Цитую: «Хлопці спали по черзі. Один лягав, інший програмував. Найдовший дзвінок Skype тривав сорок вісім годин за дві доби до дедлайну. Вау!» Розповідають засновники проєкту. MacPaw. дві тисячі восьмого року Олександр Косован через захопленість власною справою почав відставати у навчанні. У рідному ка пе і йому довелось перевестися на контракт. На цей крок він пішов заради своєї компанії, яку тоді ж і започаткував. Вона отримала назву MacPaw. Сьогодні вона має мільйони клієнтів по всьому світу. Компанія відома далеко за межами України завдяки своїм зручним і функціональним програмам для комп'ютерів Mac. У дві тисячі шістнадцятому році компанія заснувала благодійний фонд MacPaw Foundation. Фонд реалізовував численні соціальні проекти і допомагав захисникам на сході України. Після початку російської агресії команда зосередилася на підтримці наших захисників, наближаючи українську перемогу.
Petcube. Любов до тварини і бажання знайти себе спонукало трьох українців створити Petcube – один із найуспішніших стартапів України. Заснований у дві тисячі дванадцятому році Ярославом Ажнюком, Олександром Нескінним та Андрієм Кльоном, він залучив тринадцять і вісім мільйонів доларів інвестицій і запустив продажі у двох тисяч п'ятистах магазинах США та на Amazon. Petcube – це алюмінієвий куб з камерою, динаміком, мікрофоном і лазерною указкою, які підключаються до Wi-Fi. Керувати ним можна зі смартфона через мобільний додаток. Ідея виникла, коли Нескін намагався відволікти свого собаку від гавкоту, підключивши до комп'ютера камеру з лазерною указкою, якою керували родичі та друзі через сайт. Так з'явився прототип Petcube камера. Компанія допомагає тваринам, що постраждали від російської агресії. Хочете стати фронтенд-розробником, але не знаєте, з чого почати? Курс від нуля до джуніор – це ваш ідеальний старт. Протягом десяти місяців ви пройдете повний шлях від вивчення основ JavaScript на початковому рівні, через персональне менторство та навчання фронтенд на рівні Junior, до роботи над реальними проєктами з комерційним досвідом. Бонуси включають допомогу в оформленні LinkedIn, перевірку резюме та пробну співбесіду. Не пропустіть шанс розпочати кар'єру мрії. Реєструйтеся сьогодні! Genesis. Українська ай ті-компанія Genesis почалася у дві тисячі дев'ятому року з орендованої під офіс квартири на проспекті Перемоги в Києві і за п'ятнадцять років перетворилася на найбільшу продуктову ай ті-екосистему в країні. Щомісяця цифровими продуктами Genesis користуються десятки мільйонів людей. Компанія є одним із найбільших партнерів Facebook, Google, Snapchat та Apple в Східній Європі. У квітні двадцять другого року компанія створила благодійний фонд Genesis for Ukraine. Його першочергове завдання – забезпечення адресної допомоги співробітникам та їхнім родичам, які боронять Україну у війні з Росією. Також у компанії реалізовано багато освітніх проєктів та гуманітарних ініціатив. GitLab. Засновник проєкту Дмитро Запорожець зацікавився програмуванням, ще будучи студентом Харківського національного автодорожнього університету. Він мріяв працювати в проєктувальному бюро, але зрозумів, що його кар'єрні можливості обмежені автосервісом. Дмитро завжди захоплювався комп'ютерами, проводив багато часу за іграми і думав про кар'єру гейм-девелопера. Він вивчив програмування C, P H P і Ruby. В дві тисячі одинадцятому році Дмитро вже працював у Sphere Software і часто використовував GitHub. Але цей інструмент коштував досить дорого. До Дмитра прийшла ідея зробити open-source продукт для зберігання гіт-репозиторіїв, яку він втілив у повністю відкритий продукт. Так з'явився GitLab. До речі, саме їм ми і користуємося в себе.
Jooble. вісімнадцять років тому двоє українських програмістів, студенти ка пе і Роман Прокоф'єв та Євген Собакарьов, створили сайт з пошуку роботи Jooble. Зараз він допомагає знаходити роботу та співробітників людям у понад сімдесяти країнах світу. За останні роки Jooble стала одним із символів успіху української ай ті-індустрії. Команда Jooble з початку повномасштабного вторгнення продовжує активно волонтерити, допомагати нашим захисникам та захисницям. People ей ай. На сьогодні клієнтами People ей ай є такі компанії, як AppDynamics, DataRobot, Ivanti, напевно, це так вимовляється, Okta, Zoom і інші. За даними стартапу, дохід компанії зростає щорічно, а завдяки співпраці з Zoom за період пандемії виріс в три рази. До речі, Олег Рогінський, засновник компанії, зізнався, що ніколи не любив програмувати, але його сильна сторона – вчасно вгадувати потреби ринку і реагувати на них за допомогою штучного інтелекту. Ajax Systems. Олександр Конотопський заснував компанію у дві тисячі одинадцятому. Однак історія насправді почалася в дві тисячі восьмому році, коли шкільний друг засновника Ajax Systems звернувся по допомогу з вибору охоронної системи для дому. На початку двадцять другого року Forbes оцінювала компанію в п'ятсот мільйонів доларів. Конотопський стверджує, що не так давно була пропозиція щодо купівлі частки з огляду на оцінку в сімсот мільйонів доларів. Її відхилили всі акціонери, оскільки, на їх погляд, компанія вартує більше. До речі, Ajax Systems є розробником найпопулярнішого застосунку сповіщень про небезпеку – повітряна тривога. Preply. Платформу для вивчення мов створили наприкінці дві тисячі дванадцятого року троє українців – програмісти Кирило Бігай та Дмитро Волошин і дизайнер Сергій Лук'янів. Наразі користувачами Preply є сотні тисяч людей з понад ста вісімдесяти країн світу, які прагнуть опанувати різні мови, та сорок п'ять тисяч викладачів, які навчають їх. Компанія активно залучена до усіляких волонтерських ініціатив і не співпрацює з репетиторами з ер еф. Revenue Grid. Платформа для автоматизації продажів Revenue Grid, раніше Invisible сі ар ем, заснована в дві тисячі п'ятому році та займається синхронізацією електронної пошти та календарних даних сі ар ем, а також націлена на створення області керованих продажів. Основними клієнтами Revenue Grid є Oracle, Microsoft, ай бі ем, Salesforce та інші. З двадцять четвертого лютого компанія задонатила більше половини мільйона доларів. Restream – це сервіс, який дає змогу транслювати відео в режимі реального часу більш ніж на тридцять світових платформ, включаючи YouTube, Twitch та інше. Restream почали створювати в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз сервіс має два мільйони користувачів і п'ять мільйонів доларів інвестицій. Але починали засновники з власних заощаджень і одного разу через брак грошей ледь не втратили стартап. Компанія задонатила сто тисяч доларів для благодійного фонду «Повернись живим».
LiqPay. У двадцять четвертому році система інтернет-еквайрингу LiqPay визначатиме шістнадцяту річницю з моменту заснування. За час своєї роботи сервіс надав змогу проводити онлайн-платежі понад двадцяти п'яти тисячам мерчантів з України та розширив географію приймання платежів до ста двадцяти країн світу. Система отримала чималу кількість галузевих нагород за оперативне впровадження новітніх технологій та успішну співпрацю з лідерами світового ринку, глобальними платіжними системами. Саме через цю систему деякі благодійні організації отримують донати. Справді, ми з ними також працюємо. Skyworker. Skyworker – рекрутинговий маркетплейс для ай ті. Його називають Tinder з вакансіями, оскільки ай ті-спеціалісти бачать, скільки компаній хочуть їх наняти, і можуть обрати між двома кнопками. Так, давайте поговоримо або не цікаво. Платформа сама збирає важливу інформацію від рекрутерів, генеруючи постійний потік кандидатів для співбесід. Ідея маркетплейсу виникла у засновниці Лідії Терпіль, до речі, я з нею дуже добре знайомий, після трьох років роботи у власному рекрутинговому агентстві, коли з'явилася думка, що традиційні методи найму неефективні і дратують кандидатів. З досвідом як розробників, так і рекрутерів команда створила платформу, яка робить процес найму зручним і ненапряжним. Так і народився Skyworker. Template Monster. Сьогодні Template Monster – це маркетплейс, що співпрацює з трьома тисячами авторів та продає шаблони для сайтів з усього світу. А на початку нульових це була маленька веб-студія, що тільки опанувала ейч ті ем ел і маркетинг та мала купу конкурентів. YouScan. У дві тисячі дев'ятому році компаніям було нелегко відслідковувати згадування свого бренду онлайн та отримувати якісну аналітику, що базується на цих даних. У цей період і була створена система YouScan, один із найперших інструментів для аналітики соцмереж. Завдяки безперервному вдосконаленню YouScan швидко стала системою номер один у Східній Європі. Компанія почала працювати з такими всесвітньо відомими брендами, як Nestlé, Unilever, Ipsos та Samsung. Компанія повністю закрила свій бізнес у Росії. Уклон. Співзасновник сервісу Віталій Дятленко згадує про початок історії так. Просто збіглися час і ситуація. Я прийшов на роботу в компанію, яка розробляла П З для таксі, тож з'явилися контакти, можливості, а також завзяття і інтерес спробувати зробити таку штуку. Пам'ятаю, якось у п'ятницю сиділи з знайомими і розмірковували, чому в онлайні можна замовити піцу або пиво, але не можна викликати таксі. У дві тисячі десятому році він якраз навчався в магістратурі і вирішив зробити сміливу ідею реальністю. Компанія займається благодійністю з дві тисячі чотирнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення стала ініціатором і учасником чисельних волонтерських ініціатив.
Український розробник компанії Alti працювала над додатком Монобанк, Ощадбанку, а також разом з Міністерством оборони робила трекер підрахунку втрат росіян. Сьогодні Alti є лідером у full-cycle розробці мобільних додатків для міжнародного банкінгу та фінтеху. У портфоліо компанії понад двісті проєктів, а географія клієнтів виходить далеко за межі України і охоплює Центральну і Східну Європу, Близький Схід та Африку. В компанії з розумінням і повагою ставляться до співробітників, які декілька годин на день присвячують волонтерству, допомагають з логістикою гуманітарних вантажів, беруть участь у волонтерських проєктах і стають у ряди Т Р О і забезпечують порядок у прифронтових зонах. Альті зацікавлена в тому, щоб зберегти їхні місця і забезпечити їм виплати в повному обсязі. Також компанія збирає донати на своєму сайті. Creatio. Creatio – це платформа для автоматизації C R M, галузевих та внутрішніх процесів за допомогою no-code технологій. Нещодавно компанія залучила двісті мільйонів доларів інвестицій при оцінці один і два мільярда та стала шостим українським єдинорогом, услід за GitLab, People точка A I, Grammarly та іншими. Команда компанії долучається до боротьби з агресором як фінансово, так і у якості волонтерів. Eva Group. Сьогодні компанія Eva – це сім'я онлайн-проєктів, якими щоденно користуються мільйони українців. Серед них маркетплейси Prom точка U A і Biggle точка U A, онлайн-сервіс послуг Хабанчик точка U A, C два C маркетплейс брендового одягу Шафа. Компанія створила проєкт «Волонтер». Це платформа для безпечного і оперативного збору коштів на будь-яку потребу під час війни. За час існування проєкту команда зібрала майже двадцять сім мільйонів гривень. Інфопульс. Цитую. «Наша компанія стояла у витоків українського ай ті, а її засновники були одними з перших ай ті-бізнесменів незалежності. Ми ті, хто писав перший код у часи незалежної України. Саме так позиціонує себе компанія». Історія компанії почалася у далекому дев'яносто першому році. Її міжнародна діяльність розпочалася з однієї поїздки до Франції, а зараз «Інфопульс» – партнер з діджитал-трансформації для клієнтів з понад тридцяти країн світу. «Інфопульс» завжди була відома як соціально відповідальна компанія, тож і у скрутні часи продовжує активно допомагати країні. SoftServe. Сьогодні SoftServe – це понад одинадцять тисяч співробітників, близько п'ятдесяти офісів у п'ятнадцяти країнах і сотні активних клієнтів, серед яких ай бі ем, Cisco, Henry Schein, Panasonic. За підрахунками засновників, понад сто їхніх колишніх співробітників стали управлінцями або ж заснували власні компанії. А починалося все з бізнес-плану на курсах з підприємництва і одного комп'ютера в університетській аудиторії. У перші роки була всяка: і спільні обіди з тушонкою, і робота в рукавицях, бо приміщення не опалювалося, і поїздки велосипедом до провайдера, щоб відправити делівері клієнту. Мі-мі-мі. У компанії є власні благодійні проекти. Серед них платформа Lighten точка U A, яка дозволяє надсилати донати в ігровому форматі, та благодійний фонд «Відкриті очі». Також SoftServe активно долучається до зборів від інших організацій.
Міротех. Це міжнародна компанія, що спеціалізується на наданні ай ті-послуг та ай ті-консалтингу. десять років поспіль вона потрапляла до рейтингу ста найкращих аутсорсингових компаній світу. Компанія здійснює постійну та непохитну підтримку України та її військових через низку ініціатив, спрямованих на збір коштів для оборони країни. Intellias. У двадцятому році Intellias увійшла до десятки найбільших українських ай ті-компаній, а у двадцять першому до двадцять другому роках опинилася в п'ятірці найкращих роботодавців за версією Forbes. Компанія вже давно займається благодійністю, для цього там навіть створили окремий проєкт – благодійну організацію «Фонд змін Intellias». Цитую: «Сьогодні та до перемоги України ми фокусуємось на підтримці наших захисників та захисниць», вказано на сайті проєкту. Елекс. Історія компанії почалася тридцять років тому, коли батько та син Олексій Скрипник та Олексій Скрипник-молодший вирішили зайнятися розробкою власних програмних продуктів для електроенергетичних підприємств. З часом їхня ідея переросла у глобальну інженерну інноваційну аутсорсингову ай ті-компанію Elix. Починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, команда Elix взяла на себе зобов'язання зробити все можливе задля перемоги та зосередила свої компетенції і ініціативи на допомозі армії та країні. Загальна сума пожертв, зібраних компанією, вже перевищила п'ять мільйонів. Innovecs – це глобальна технологічна компанія з цифрової трансформації, яка вже понад десять років допомагає бізнесменам по всьому світу автоматизувати процеси та збільшувати доходи завдяки цифровим рішенням. Innovecs – одна із найбільш швидкорослих приватних компаній в США за версією Inc п'ять тисяч та входить до рейтингу кращих глобальних аутсорсингових компаній ай ей о пі. Компанія активно підтримує Федерацію хокею України, а також нещодавно передала чотириста тисяч гривень на підтримку дитячої лікарні «Охматдит». WePlay. Компанія спеціалізується на виробництві контенту, що поєднує кращі практики кіберспорту, технологій та шоу. WePlay проводить кіберспортивні турніри та ігрові шоу, які запам'ятовуються як гравцям, так і глядачам. Nova Digital. Nova Digital – це окрема компанія в групі компаній Nova, яка була створена у двадцять першому році. До цього це був ай ті-підрозділ у складі компанії з експрес-доставки. Основні напрямки роботи включають вдосконалення продуктів для нової пошти в Україні, таких як мобільний застосунок, бізнес-кабінет та сервіси для поштоматів. Також компанія активно розвиває міжнародний напрям. Додатково Nova Digital впроваджує нові продукти для зовнішніх клієнтів, зокрема застосунок для відстеження локацій, а також надає послуги у веб, mobile, DevOps, кю ей, кібербезпеці та інших сферах.
DataArt. Команди DataArt розробляють хмарні сервіси та реалізують проєкти, що ґрунтуються на даних. Серед клієнтів компанії інноваційні стартапи та відомі світові бренди, зокрема NASDAQ, Skyscanner, Ocado, Doodle, Travelport, Meetup, Rappi, Betfair тощо. У жовтні двадцять другого року DataArt запустила довгострокову ініціативу Support Ukraine для координації зусиль волонтерів у компанії та збору та переказу коштів організаціям, які допомагають українцям. Дія, куди ж без Дії. Сьогодні Дія вважається одним із найкращих мобільних додатків у державному секторі з мільйонами користувачів. Багато розвинених країн вивчають досвід Дії, прагнучи оцифрувати частину своїх державних послуг. Цей проєкт став символом змін в Україні, демонструючи, як цифровізація може поліпшити життя людей. Elitech. Головний фокус аутсорсингової компанії спрямований на JavaScript розробку, проте також команда має справу з технологіями Java, Python та дот нет. Компанія працює з клієнтами США, Великої Британії, Європи, Ізраїлю та Сінгапуру. Sigma Software. Sigma Software – це шведська компанія з українськими коріннями, яка надає послуги з ай ті-консалтингу. Серед її клієнтів стартапи, продуктові компанії та корпорації у десять плюс бізнес-доменах з усього світу, від Австралії до західного узбережжя США. З початку повномасштабного вторгнення у компанії заснували благодійний фонд Sigma Software Unity Fund. На весну двадцять четвертого загальна сума допомоги, наданої фондом, склала більше чотирьох мільйонів доларів. ен ай ікс. У дві тисячі другому році технологічний стартап почався з ініціативи кількох програмістів, а цьогоріч ен ай ікс – глобальна компанія, якій вже двадцять два роки. Зараз компанія налічує понад дві тисячі фахівців, має офіси в Україні, Польщі, Болгарії, Швеції, Мальті, Колумбії, Британії та США. ен ай ікс активно бере участь у допомозі країни. У колаборації з лідерами думок та іншими організаціями компанія проводить благодійні заходи у цікавих форматах. Висновок. Сьогодні ми розглянули лише декілька яскравих прикладів успіху українських ай ті-компаній та продуктів, які не тільки здобули світове визнання, але й продовжують активно підтримувати нашу країну у важкий час. Історії цих проєктів не просто свідчення інноваційного потенціалу українців, а й прояв їхньої вірності та відданості рідній землі. Наша ай ті-індустрія демонструє, що навіть у найскладніші часи можна досягати високих результатів, створюючи продукцію світового рівня і підтримуючи один одного. Українські стартапи не лише змінюють життя мільйонів людей, але і активно беруть участь у гуманітарних ініціативах, допомагаючи своїм співгромадянам. Визначаючи День Незалежності, ми можемо з гордістю говорити про український ай ті-сектор, який став важливою частиною нашої національної ідентичності та символом непереможності нашого духу. Давайте продовжувати підтримувати ці компанії та слідкувати за їхніми досягненнями, адже попереду ще багато можливостей для розвитку та успіху. До зустрічі! Люблю вас! Зі святом нас!